Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогоднішнє відео буде про догляд за орхідеями. Я не хотіла довго знімати відео про це, тому що завжди говорю, що у кожного з нас свої умови в квартирах чи домах, і догляд буде зовсім різний. До того ж, квіти ростуть у різних ґрунтах, вони у нас відрізняються, і вологість повітря в хатах різний. Але так як останнього часу дуже багато запитань, як я за ними доглядаю, ну думаю, ладно, я зроблю відео про те, як доглядаю за своїми орхідеями я, а ви дивіться. Як ви бачите, орхідеї мої на поличках під лампами. У мене фітолампи широкого спектру. Підвіконня зайняли бігонії, тому, як бачите, на підвіконнях орхідей нема в жодній кімнаті. В цій кімнаті сьогодні в мене полив орхідей, тому я вас запрошую трошки подивитися на цей процес. Поливаю я свої орхідеї відстояною водою, температурою трошки вищу за кімнатну. Вже півтора року я нічим їх не підживлюю. Але коли я підживлювала свої орхідеї, то додавала будь-яке добриво для орхідей рідке, ну, те, що продається в магазинах. Але дуже-дуже маленьких дозах, тобто з кожним поливом один ковпачок на ведро десять літрів. Іноді я настаювала воду на золі і поливала такою водою, але ви знаєте, ну я не бачу різниці, чесно. Стан моїх орхідей ви бачите в моїх оглядах орхідей. Я знімаю їх не дуже часто, але коли знімаю, то ви це бачите. І кількість квітів, які квітконоси, яке коріння. Ну, тобто, бачите все. Я нічого не приховую, нема мені що приховувати. Ростуть орхідеї у подвійних горщиках. Для мене це виявилося найзручнішим варіантом, тому що залила я водичку, коли поливаю, ось так. Залишила на сорок хвилин, ну, плюс-мінус, іноді це буває і дві години, коли кудись вийшла. Потім водичку злила і поставила на місце. Як часто я це роблю? Зазвичай я роблю це раз на два тижні. Але я так помітила, тут в мене лежить Ось я тут записую, не дуже добре видно, ось так. То бачу по своїм нотаткам, що я геть розлінилася і поливаю їх десь раз у дев'ятнадцять-двадцять днів. Це, я думаю, дуже рідко, але ж ви бачите все одно, як вони себе почувають. На жаль, вже почався квіткопад, бачите, що тут робиться. І при поливі зараз я буду ще знімати квіточки. Візьму сікатор, щоб обрізати оці сухі квітконоси. Якщо є якісь пожовклі листочки, я їх познімаю, але це дуже рідко буває. Ну і зараз я принесу воду, залью одну квіточку, покажу, як це, а потім, коли все це спуститься на підлогу, щоб попити води, покажу, як це виглядає. Не дуже це все легко, треба все познімати, залити. Потім воно стоїть на підлозі, поки тут все попротираються полички, і потім все назад. Така собі руханка нагору вниз, нагору вниз. Ну, то там внизу окупація бігоніями. Забрали вони нижню поличку під себе. Нема куди поставити оцю красиву діфенбахію, так вона на полу і стоїть в мене. Підвіконня теж в бігоніях. І ось тут все в бігоніях, це сінці. Краса неймовірно росте. Це в інших відео я буду вам показувати. Принесла я відро з водою. Зараз додам гарячої води і буду по цій сходинці туди-сюди спускати горшечки. Принесла показати вам, чим я підживлювала. Це не реклама. Тут видно, що вже солі чи що воно тут повиходило. Я вже давно ці бутилочки не відкривала. Ось цю купила, вона ще закрита. Просто от що бачила, те й купувала. Так, тут є фіалочки, але це добриво я теж наливала. Незалежно від того, чи є квіти, чи гонить воно квітконос, я з кожним поливом, коли згадала, туди один ковпачок води на ось це ведро. Раніше я кожен раз, коли поливала, наливала, але ж, повторююсь, півтора року я вже не поливаю.
Ще в мене є ось такий фітоспорін, це паста, вона розводиться. От я завжди, коли це часто, зараз чекайте, відкрила, коли я раніше постійно поливала, і це додавала, і ось це додавала. Ну, таке, знаєте, без, і без цього все добре росте. Ось воно в мене розведене. І коли треба налити, треба перемішати, бо воно осідає. Ось так. Треба розмішати. І, чесно кажучи, ту пропорцію, яку вони рекомендують, я не ставила ніколи. Отак, бачите, ложечку зараз отак помию. Воно трошки стане таке, як вам показати, воно, ну, майже не зафарбувало. Ось такого кольору. Зовсім трошки поставила, та і все. От сьогодні полью з фітоспоріном. Дуже незручно це робити однією рукою. Ну, вже один покажу, як зможу. Я коли наливаю водичку, ось так роблю, тому що коли закритий горшечок, наливаєш воду, воно спочатку там не підіймається рівень води. І потім такий ух, і буває, що повний горшечок і виливається з нього. Ну, вже такого давно <laughs> немає. Тобто ось так приподнімаю і наливаю воду. Але як я це покажу зараз, я не знаю. Не поставила я штатив, ну вже буде як буде. Головне, щоб мене ніхто збоку не бачив, як я зараз тут вмостилася. Ось так. Все. Зараз так кожен горшечок. Багато відео на YouTube, де називають ці горшечки горшики-вбивці. Ну, слухайте, не хочете, ну не ростіть в них. Ви ж бачите, що тут. Тому робіть свої висновки самі. Вчіться самі. Ви дивіться, як хто що робить, які в нього квіти вдома. Ну і тому робіть, як знаєте далі. Мені так подобається. Я бачу, що квітам подобається. Вважаю, що це бачите і ви. Хочу показати, що цей квітконос вже почав жовтіти. То, звісно, тут вже не буде подовжуватися цей квітконос, тому я його зараз зріжу. Ось тут на цьому квітконосі була остання, точніше, перша квіточка, яка розквітла. Тому ось тут я його зріжу.
Є в мене відео про те, чи зрізаю я квітконоси і як я це роблю. Я залишу покликання під цим відео, якщо вам цікаво, то подивіться, будь ласка. Часто мене запитують, у чому ростуть мої орхідеї, в якому ґрунті. Ростуть вони в мене в одному ґрунті, кілька років тому я їх пересадила і все, не чіпаю більше. Намагатимусь знайти світлину, якщо знайду, я вам її вставлю, щоб ви бачили назву. Ось залізла я на верхню поличку і бачу таку красу. Дивіться, яке коріння. От іноді бувають відео на Ютубі. Ну, виросло в них таке коріння, да? І вони починають, ось, щоб виросло ось таке коріння, зробіть оце і оце. Ну, якщо ви хочете яких, якихось експериментів, ну, будь ласочка. Я для цього нічого не робила. Росте собі і росте. Бачите, яка краса. А то льодом треба обкласти, бачила, чеснок, скорлупа від яєць, що там ще було. Можете написати у коментарях, що ви бачили. Ну, але ж, ну, я нічого не робила. А, і ще питання, чи оприскую я по листу. Ні, нічого не оприскую водичкою. Яка є вологість у хаті, ну ось так вони ростуть. Тут в мене така штука постілена. Ну, стілила я її для того, щоб тут не було гаряче від лампи, яка знизу. Але все одно квіти мої нагріваються, які тут стоять. Ну, нічого я з цим не роблю. Продовжують так стояти. Тобто, знаєте, ці квіти, вони дуже міцні. Якщо рослина здорова, ну, росте собі, росте і радує вас своїм квітінням. От чого я не хотіла це відео знімати? Ну, нема мені що вам розказати, які секрети, та їх немає. Тому не знаю, наскільки буде вам корисним це відео, але висновки робіть самі. Заливаю зараз нарбонну і бачу те, що хочу вам показати. Завжди вони щось тут утнуть. Ось бачите, це не може бути квітконос, бо по правилам, якщо є квітконос в цій пазухі, тобто вона вище, то наступний буде тут, ну і так далі. Тобто пазухи, яка над тією, з якої виходить квітконос. Це я так собі гадаю, що буде діточка.
Час покаже, ну а я покажу вам. Ось такі вони. Дуже легка квітка у догляді орхідея. Можете сваритися, можете не вірити. Залиште ви свої квіти у спокої. Принаймні я це маю на увазі орхідеї. От бігонію королівську, наприклад, ну там не можна її залишити у спокої, там треба постійно дивитись на вологість ґрунту і не залити та не пересушити. Там, ну, не дуже легко, поки ти там зорієнтуєшся, як це зробити правильно. З орхідеєю, та залиште ви її, вона буде собі рости і квітувати. Але повторю, якщо вона здорова. Якщо ви реанімуєте рослину, це зовсім інша історія і то зовсім інше відео. А так, ну росте і росте. <laughs> Якось я з продавчинею орхідеєю, ми дійшли до того, що назвали їх сорнячок. Ну, десь так і є. Росте і росте. Головне світло і полив. Ну, це я зробила такий висновок. Тобто лампи мої їм подобаються, ну і полив. Все. Мабуть, ще любов до них, але це теж особисте. У кожного своя з ними історія. Я знаю людей, яким орхідеї не подобаються. Дуже не подобаються, вони їх майже ненавидять. Я не знаю, як так сталося і чому. Ну, для мене це неймовірна краса. Не можу не показати Торіно, да? Квітне, дорощує свій квітконос, ростить новий листочок, і дивіться, нові корінчики. А оці дорощує. І що я для цього роблю? Нічого. Воно само росте. Ось така в мене вийшла квіткова підлога. Зараз, поки пообідаємо, вони поп'ють. Потім зілью водичку і поставлю на поличку. А наступні будуть ось ці. З цієї полички і з цієї. Краса, скажіть. От дивіться, в своїх запасах старих знайшла я оцю упаковочку. І всі орхідеї в мене ростуть в ній. Упаковка невеличка, як бачите. В ній кора, соснова, мох і вугілля. І є ще та сама фірма, але для підлітків і діток. Такий самий вміст, але вона така фракція дуже дрібна. Якось я садила, це було років п'ять, може, тому.
Оцей субстрат і дорослі, то, знаєте, краще цього не робити. Тому що кора дуже щільно лежить, вона не просихає довгий час і коріння гниє. Ця упаковка для дорослих орхідей. Фракція тут така, от як треба, я б сказала, але ще щось типу сміття таке, ну, я це викидала, вибирала вручну тільки такі красиві квадратні шматочки. Не дешево це виходило, але ж воно того варте. Ну, так сталося, що до нас прийшла війна, і в магазинах не стало оцієї кори. Дуже це було незручно, я спробувала кілька і не стала всі їх сюди нести, покажу тільки ту, на якій я зупинилася. Ну, але це компроміс, скажімо так. Зупинила свій вибір на цій корі. Але тут доводилось мені, зараз покажу, бачите, які великі шматки. То треба було їх різати, рубати. Це дуже довго, незручно, але ж вибору нема. Зараз я бачила, що дівчата почали продавати ось цю кору. Чи вона така, чи ні, я ще не купувала, тому нічого не можу вам про це сказати. У посадку я ще додаю мох, небагато, трошки всередину. Ну, зверху я не бачу сенсу ставити. Я ставила, але перестала це робити.
На сьогодні, думаю, можна закінчувати це відео. Якщо я щось забула, ви, будь ласка, запитуйте. Якщо знаю відповідь, звісно, відповім вам. Бувайте здорові, до нових зустрічей!